Сергій ЯРМАК, президент Федерації пауерліфтингу, суддя міжнародної категорії, суддя міжнародної категорії з фітнесу та бодібілдингу, член суддівської комісії з фітнесу та бодібілдингу, майстер спорту, співзасновник школи Next Level, є інструктором лікувально-фізичної культури та реабілітологом, знає досконало анатомію та біомеханіку тіла, допоможе зменшити або звести нанівець наслідки минулих травм, а також є фахівцем, який досконало знає властивості та особливості кожного препарату спортфіта та їх взаємодію один з одним. Ви вивчили склад обох наших коктейлів. У чому різниця?
Мікс Протеїн Контрол, він все-таки більш для підтримки і більш для повільного схуднення. А якщо ми беремо Слім, він все-таки більш розрахований на більш швидке схуднення, тому що в його складі входить 12 жироспалювачів, тобто які контролюють дуже, дуже різні аспекти саме процесів жироспалювання, тому що тобто є жироспалювачі, тобто які відповідають саме за транспорт жирів, тобто є жироспалювачі, тобто які коригують саме наш баланс в тілі, і також є жироспалювачі, які зменшують саме апетит, якби, тобто для того, щоб людина не було, якби, тобто, такого сильного бажання для поглинання чогось солодкого. Тому хотілося б зробити саме такий висновок, що мікс Протеїн Контрол, він все-таки впливає більше для контролю ваги і зменшення апетиту. Слім все-таки більше направлений саме на жироспалення, але треба звернути увагу на те, що при використанні саме сліму з жироспалювачем треба притримуватися раціону харчування, тому що в такому випадку вони будуть краще працювати і ви будете отримувати набагато кращий результат.
Коли краще приймати контрол і слім?
Контрол людина може приймати в будь-який час, коли їм хочеться замінити якийсь прийом їжі, а слім краще все-таки приймати за 20-30 хвилин до тренування, тому що в його складі входять жироспалювачі, і в його склад також входить L-карнитин, який буде допомагати на тренуванні, він підвищить саме вашу витривалість, що призведе до більшої втрати калорій, і також покращить виведення жирів під час тренування, будемо мати якраз кращий результат.
Добре, а якщо людина не займається спортом, як тут тоді приймати йому слім?
В такому випадку я б порекомендував би хоча б додати пробіжки, легкі пробіжки і приймати перед пробіжкою. А якщо людина все-таки, тобто, ну, зовсім не має часу, але хоче, якби, тобто, ну, швидше втратити вагу, я б рекомендував би приймати в першій половині дня, ну, або десь ближче до обіду. Тому що людині для кращого жироспалення потрібно все-таки рух. Тобто, якщо людина буде приймати жироспалювач на ніч, рух все-таки, тобто, вночі буде мінімальний і втрата ваги буде мінімальна. Для того, щоб людина краще все-таки витрачала калорії, то їй потрібно рухатись. Тобто ті люди, які багато рухаються на роботі, жироспалювач буде допомагати їм, знову ж таки, краще спалювати, і за рахунок і навіть, якби, тобто, битового руху цього буде, скажімо так, ну, достатньо для роботи жироспалювачів. Вона буде покращувати роботу жироспалювачів.
Супер, дякую за відповідь.
До речі, в складі протеїну є клітковина, і вона може відчуватися легким хрустом на зубах, тому не лякайтеся. Клітковина дуже корисна для роботи нашого шлунку. Це і є одна із багатьох переваг нашого продукту серед інших.
Дякую, Сергій, за дуже корисну інформацію та дякую за те, що ви нам допомогли розвіяти міфи про білкові коктейлі.
Дякую вам за цікаві питання.
Тобто, друзі, Choice Ukraine, ми пропонуємо найкраще рішення для вас.